Історія цього свята йде з Пакистану, де двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року було вбито п'ятьох студентів, які мали зухвальство виступити за надання бенгальській мові статусу офіційної. Відтоді цей день в Україні став днем полеглих за рідну мову. Зрештою, після визвольної війни в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році східна частина Пакистану виокремилась в незалежну державу Бангладеш зі своєю мовою. У жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року на тридцятій сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО у пам'ять про цю подію було запроваджено Міжнародний день рідної мови, який тепер відзначають щорічно цього дня.
Міжнародний день рідної мови святкують з двотисячного року. Саме так вчені лінгвісти намагаються привернути увагу людей щодо володіння рідною мовою. За оцінками фахівців, із понад шести тисяч мов, які нині існують у світі, значна частина перебуває під загрозою зникнення у найближчі десятиріччя. Щороку повністю зник... перестають вживатися близько десяти мов, а кожні два тижні одна з них зникає. А зникає мова, перестає існувати й народ. Для того, щоб мова не зникла, за свідченням науковців, необхідно, щоб нею спілкувалось принаймні сто тисяч людей.
В Україні цей день відзначається з дві тисячі другого року, коли президент України підписав відповідне розпорядження про відзначення Міжнародного дня рідної мови. Ми хочемо долучитися до урочистого відзначення цього свята. Спробуємо переконати своїх ровесників, що мова – це безцінний дар, який треба шанувати як батька і матір, родину і батьківщину.
У дві тисячі шостому році Україна приєдналась до Європейської хартії малопоширених мов. Цей документ закликає зберегти діалекти, що перебувають на межі зникнення. На території нашої країни до таких належать урумська та румейські мови, варіанти грецької, носії якої залишились в Донецькій області, ромська або циганська мова, кримчацька шістсот носіїв та караїмська вісімсот носіїв мови Криму.
Мова – це важливо. Мова – духовний скарб нації. Це не просто засіб людського спілкування, це те, що живе в наших серцях. Змалечку, виховуючи в собі справжню людину, кожен із нас повинен в першу чергу створити в своїй душі світлицю, яка, у якій зберігається найцінніший скарб – мова.
La langue, c'est important. La langue est le trésor spirituel de la nation. Ce n'est pas seulement un moyen de communication humaine. C'est quelque chose qui vit dans nos cœurs. En élevant une personne réelle en lui-même dès son plus jeune âge, chacun de nous doit tout d'abord créer une pièce dans son âme, dans laquelle est conservé le trésor le plus précieux, le langage.
Limba este importantă, limba este comoară spirituală a unei națiuni. Nu este doar un mijloc de comunicare umană, este ceva care trăiește în inimile noastre. Crescând de mic o persoană adevărată, fiecare dintre noi trebuie în primul rând să creeze o lumină în sufletul său, în care să păstrează cea mai de preț comoară, limbajul.
Sprache ist wichtig. Die Sprache ist der geistige Schatz der Nation. Es ist nicht nur ein Mittel der menschlichen Kommunikation. Es ist etwas, das in unseren Herzen lebt. Jeder von uns, der von klein auf eine wirkliche Person sich selbst erzieht, muss jedem zunächst einen Raum in seiner Seele schaffen, in dem der wertvollste Schatz, die Sprache, aufbewahrt wird.
Language is important. Language is a spiritual treasure of the nation. It's not just a means of human communication, it's something that lives in our hearts, bringing up a real person in ourselves from an early age. Each of us must first of all create a, a room in our souls in which is kept the most valuable treasure, the language.